В Іспанії рекордна як для зими спекотно. У деяких регіонах майже 30 градусів тепла.
Над Іспанією дуже тепла повітряна маса.
Estamos teniendo sobre España una masa de aire extremadamente cálida.
Фактично одна з найтепліших для цих днів грудня за всю історію.
De hecho, se trata de una de las masas de aire más cálidas que han sobrevolado España a estas alturas del mes de diciembre.
Температурні рекорди побито, наприклад, у Валенсії та Малазі – 27 градусів Цельсія, що перевищує попередній рекорд у Валенсії майже на 2 градуси.
Se están batiendo récords de temperatura, por ejemplo, en ciudades como Valencia o Málaga, 27 grados.
Місцеві жителі та туристи йдуть на пляжі.
Для мене це ненормально, бо ми звикли до справжньої зими та холодної погоди.
For me, it's not normal because we're used to real winter, like cold weather.
Для місцевих жителів теж не зовсім нормально, щоб цієї пори року було так тепло.
I think for here it's extraordinary as well because the people who live here tell us that it's not really normal for this time of the year to be this warm.
Ми думали, буде прохолодніше, але сьогодні 23 градуси, і це приємно.
Ну а лижний сезон відкладається, і чи буде він узагалі, поки не зрозуміло. Опадів до лютого прогнозують мало. Ось такий зараз найпопулярніший гірськолижний курорт Навасеррада, що під Мадридом.
Снігу має бути не менше, ніж метр, і піднятися сюди цієї пори року зазвичай майже неможливо.
Це жахливо, моторошне відчуття, адже справді має бути сніг або лід, і води має бути більше, ніж є.
Terrorífica. La sensación es terrorífica porque realmente este debería estar nevado o con hielo, pero sí que debería haber más agua de la que hay.
Усе дуже мальовничо, але не для цієї пори року.
Entonces,
Минулого літа в Іспанії було 4 хвилі тепла, що зробило цей рік найспекотнішим у країні за всю історію спостережень.